Камала Гарріс отримала перевагу над Дональдом Трампом. При цьому ще не ставши офіційним кандидатом в президенти від демократів. Це варто тут зазначити. Про це пише видання Bloomberg. Зазначається, що згідно останньої соціології підтримали Гарріс 48% виборців, а Трампа 47%.
При цьому Гарріс вже обходить Джо Байдена, котрий на 2 пункти програвав раніше чинному кандидату від республіканців. І хоча на перший погляд може здатися, що нині розрив між двома кандидатами варіюється в межах статистичної похибки, Гарріс при цьому обігнала Трампа в таких ключових штатах, як Аризона, як Невада, та двічі збільшила розрив у штаті Мічиган.
Видання Bloomberg зазначає, що у самої Камали Гарріс поки що в політичному сенсі такий собі медовий місяць, бо виборці ще запитають її щодо програми міграції та спроможності керувати економікою штатів. Зазначається, що серед інших штатів, котрі ще не визначилися, а це Невада, Північна Кароліна, Вісконсін та Пенсильванія, близько третини виборців говорять про те, що вірогідність того, що вони візьмуть участь у виборах зараз, набагато більша, ніж тоді, коли кандидатами в президенти були Трамп і Байден. Блумберг також зазначає, що відмова Байдена брати участь у президентських перегонах вже вплинула серйозно на кампанію Трампа.
Цифри свідчать про те, що Гарріс має шанс зібрати коаліцію виборців, яка привела президента Барака Обаму до Білого дому, і чіткіший шлях до перемоги, ніж у Байдена, якому насилу вдалося привернути увагу демократичної бази. Трампу, який спеціалізується на приниженнях, важко дати визначення своєму новому суперникові, не здавшись водночас расистом або сексистом і не відштовхнувши від себе виборців зі штатів, які вагаються.
Ну і тут хочеться сказати, що і Камала Гарріс ще не витягнула свого головного козиря з рукава, тому що вона, по-перше, ще не остаточно не висунута кандидатом від демократів в президента Сполучених Штатів. І друге, це те, що Камала Гарріс, вона ще не обрала свого віце-президента, а їх нині три в шорт-листі, власне, претендентки на крісло президента Сполучених Штатів. Говоримо зараз про Аризону, це Марк Келлі, губернатор цього штату, про губернатора з Пенсильванії Джошуа Шапіро та губернатора з Міннесоти Тіма Волца. Це, помітьте, ті три штати, по яких зараз Гарріс значно підняла свої позиції. І, можливо, направду таким чином дійсно і губернатори змагаються, налаштовуючи своїх виборців ось на цю правильну хвилю. Це такий цікавий досить момент. Проте мова зараз іде про те, що найвірогідніше, що цим от саме кандидатом у віце-президенти стане саме Марк Келлі, тому що При тому, що поки що іде цей вибір, у Марка Келлі дійсно є дуже багато таких плюсів і переваг, за які його направду Камала Гарріс може обрати, і він може багато чого додати Камалі Гарріс, тому що, як я вже говорила і раніше, що розглядають зараз на цю посаду віце-президента білих чоловіків із центристськими поглядами, і вони мають робити багато чого для підтримки Камали Гарріс, зокрема, допомогти Камалі Гарріс перетягнути на свою сторону тих, хто ще не зрозумів, власне, за кого буде голосувати, за Трампа чи за Гарріс. Це один з моментів. Ну і, звісно, що допомогти Гарріс продовжувати ось цю свою президентську передвиборчу кампанію, збираючи кошти, зокрема, від її імені. Ну і ще багато є в різних, скажімо так, задач буде у віце-президента в майбутнього. Тут, звісно, що кого б не обрала Камала Гарріс, як на мене, з того списку, то ну, це буде така проукраїнська особа, і у всіх у цих трьох кандидатів у них абсолютно проукраїнські погляди, чітка позиція, на відміну від тих заяв, які вже робив Джей Ді Венс, зокрема.
100%. От тільки що якраз хотів за нього сказати, що на відміну від республіканської партії, хоча від Трампа дійсно, ну, важко щось прогнозувати і казати, що ми точно знаємо, що саме буде, це ні, бо ніхто не знає, що від нього очікувати, так само, як і Путін не знає. Але, як мінімум, заяви Джей Ді Венса всі прекрасно чули. Я хотів якраз таки про Гарріс доповнити, що дійсно дуже важливі події відбулися буквально цього тижня. Зокрема, те, що саме Барак та Мішель Обами підтримали Гарріс на виборах президента США, що вона висунулася таки від демократичної партії, а також те, що Ненсі Пелосі публічно підтримала Гарріс як кандидатку теж в президенти США, тому що дуже багато експертів, видань, зокрема, писали десь минулого тижня, пам'ятаю, про те, що саме ці персонажі можуть завадити Гарріс бути висунутою стати її кандидатом в президенти.
Так, дійсно, підтримуємо. Бачимо, що Гарріс отримає все більшу підтримку і не лише серед своїх однопартійців, але і серед американського народу. Але тут дуже цікава історія. Гарріс отримала підтримку від племінника Дональда Трампа. <laughs> Ба більше, він сказав, що він навіть може, вірніше, проводити агітацію за Камалу Гарріс, в разі, якщо це буде необхідно. Сказав про це в інтерв'ю ABC News. Ну і розуміємо, що це такий, я не знаю, звичайно, але мені здається, що це такий удар дійсно в спину для Дональда Трампа, з огляду ще й на те, власне, як прокоментував цю свою позицію от племінник. Давайте послухаємо.
У кожній сім'ї є свій божевільний дядько. Мій атомно божевільний. Він робить речі, від яких я здригаюся і кажу: невже це той самий хлопець, якого я знав? Що змусило його змінитися? Але при всьому цьому у мене з ним завжди були хороші взаємини. Без сумніву, політика Камали Гарріс – це те, що я підтримую. Тож я буду голосувати за Камалу Гарріс.
Нам тут, звісно, своє робити, і хочеться поговорити все ж таки про підтримку американцями не лише їхніх кандидатів в президенти, але й українців. От опитування провели в Сполучених Штатах Америки, як американці ставляться до допомоги Україні. І згідно опитування, американське суспільство розділилося рівно навпіл. 48% американців все ж таки відзначили, що зобов'язання Сполучених Штатів Америки захистити Україну від російського вторгнення, і 49% проголосували проти. При цьому загалом можна сказати, що в цьому опитуванні взяло участь 9424 людини, і санкційну політику проти Росії підтримали значно краще. 68% виступило за більш жорсткі санкції для Росії. І сам Байден ось сказав на початку цього місяця про підтримку для України.
Разом ми створили глобальну коаліцію, щоби підтримувати Україну. Не сумнівайтесь, Росія зазнає поразки у цій війні. За понад 2 роки війни Путіна її втрати приголомшливі. Понад 350 тисяч російських військ, загиблих, поранених. Багато молодих людей покинули Росію, тому що вони більше не бачать майбутнього в Росії.